Що я не знаю, як гієна виглядає, їй богу.
Ну так, так. Ну, трошки агресивніше, ніж кіт. Ну, це вийшло, я зазвичай коти, ну і так всі не вміють малювати.
Кіт годує акулу хліб.
Того типу. Ого, потужний ракурс.
Кіт годує акулу хлібом.
<laughs>
Кіт дає хліб акулі.
Кіт дає хліб акулі.
Телефон вісімдесят тих.
Телефон вісімдесят тих.
сімдесят тих.
О, це я описала, але я
Старий
І в
бачила, що
телефон, такий, що ще
когось це.
там було
на пружинки.
Старий телефон такий, що ще на пружинки.
Напружинки, напружився.
напружинки. <laughs> Телефон напружинки.
Старий телефон.
Старий телефон.
А оце я спеціально підписала такі, що ще на пружинки, для того, щоб е, не намалювали типу якусь Nokia.
Змійка на старому телефоні Nokia три тисячі триста десять.
М.
Бо я ж зразу подумала, що за Nokia подумають.
три тисячі триста десять.
Блін, Люда, це ж не сенс перемалювати одну, якийсь один предмет.
Зебра світиться на снігу.
В цій грі, це ж щоб зламаний.
Зебра світиться на снігу.
Ого.
Oh my God. Це складно. Оце реально, це важке завдання.
Зебра, вид зверху, на снігу.
Хто пише? Ай-яй-яй.
Зебра, вид зверху, на снігу.
Зебра плаває в снігу, вид зверху.
Зараз хтось космос напише.
Зебра плаває в снігу, вид зверху.
Просто зебра за різні види.
Єдиноріг чилить в якійсь калюжі чи воді.
Але всі, блін, розуміють, що зебра прикол? А, я, я не зрозуміла, що це зебра.
Калюжі у воді.
Всі розуміють таке? А, я? Чого єдиноріг?
Та воно мені, знаєш, такі єдинороги пузаті. Я подумала, це ріг ще.
А, ну да, трошки є таке, да. Нахавався. Ну так, зебра зазвичай худа, там.
Арт-прогрес малює ананас.
Арт-прогрес малює ананас.
О. І що це воно до кінця аж збережеться?
Людина малює ананас.
Чого я голий?
Офігеть.
Людина малює ананас.
Відкриєш потім знову четверте, тобі кажуть.
Ага, добре.
Хлопчик малює ананас.
<laughs> Він почув.
Хлопчик малює ананас.
О. І дивись, зараз хтось підпише так само, як і спочатку було.
Арт-прогрес малює з ананас.
Арт-прогрес малює ананас.
О! І тупо збере.